Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас на огляді накінець-то притомна гілка. Невеличкий спойлер, це той рідкісний момент, коли під час проходження не пригорає, а у топі хороша машина. Так склалося, що гілка T110E5 і входить, і одночасно не входить до п'яти перших, обраних мною до прокачки колись. Причина проста – вигорання на T32, який тоді жахливо, просто жахливо грався, особливо у порівнянні із шикарним на своєму рівні T29. Пройшло багато часу, представники гілки зазнали змін, тому далі ви дізнаєтесь, що вартує ця гілка уваги і чому у 2025 році. Ну а на екрані перед вами, як завжди, гілки за вашим проханням, які ми розбиратимемо згідно із порядковим номером. Хоча у мене була думка почати із шістки, але як і у випадку з ВК-3601, скажу лише, що М6 є дуже хорошою тачкою на своєму рівні на даний момент. Можливо, навіть колись буде стрім з його участю, а так то стартуємо із T29, легендарного ВТ, який без перебільшення складав конкуренцію Йосипові. На жаль, ВГ дотягнули до нього свої мерзенні щупальці і дещо понерфили. В момент моєї прокачки це узагалі б майже ні на що не вплинуло, але у сучасних реаліях збільшення КД на 1,6 секунди і часу зведення на 0,4 секунди при паршивезній стабілізації і кінцевій точності, ну таке собі щастя. Не можу сказати, що даний мув зробив із нього кактуса, ні. До цих пір на своєму рівні T29 хороший, просто тепер дещо дискомфортний, локально дискомфортний. Після дослідження сімки ви відразу отримуєте топову 90 мм попередника, і вона топова не лише за фактом відкриття на М6, а й за сенсом. Якщо бажання особливо гріндити немає, і ви срібельний магнат, <laughs> підрубаєте голдою під коли і не відкриваючи нічого окрім башти, летите на 8 рівень. Є нюанси, куди ж без них, дещо згодом поговоримо про це. Гармата абсолютно ідентична по усім показникам, що у вас були на попередникові, а тобто Альфа 240, перезарядка 5,6, ДПМ 2500, пробиття голдою 240, базовий снаряд у нагоді майже не стане.
0,34 розкид, 1,8 час зведення і стаба від повороту башти при 90-му каліброві вона нормальна. На відміну від того, що ви отримаєте на 105-му, різниця буде прям колосальною. Уявляєте, як оцього все на шостому рівні себе почуває? Угу. В додачу до вище перерахованого додайте міцну башту, звісно, відносно вже, і кути в мінус 10. А ще той факт, що саме на цій гарматі стабілізатор можна сміливо замінити турбіною на постійній основі. Коротше, в якості альтернативи 90-й калібр має місце станом на сьогодні. Хоча я і сказав, що окрім башти можна нічого не відкривати і відразу збирати на вісімку, все це за умови, що у вас є резервне загартування. Раджу поставити і не знімати. Ну або 10к вільного досвіду на гусениці, тому що без них жодне обладнання не стане на американця. А так то вони, ну тобто гусениці, лише трохи впливають на швидкість повороту шасі, і їх відсутність там ну прям банально крапаль, погіршує супротив по середніх ґрунтах. Тоді, коли по твердим стали нормальне значення, як для такого мастодонта. Тут уже дивіться самі. Те ж саме стосується і двигунів, якоїсь вагомої різниці не буде, особливо при переході із стоку на прохідний, і да, їх там три. Той самий топовий локально зробить вас динамічнішим. Не більше того, але є морока. Обидва двигуни переходять у топову комплектацію Т-32. І отут сиди і думай, тут чи не тут качати. Моя порада – прокачувати такі модулі на якомога нижчих рівнях. Раз ми зачепили рухливість, декілька слів за неї. Прохідність в цілому влаштовує, а потужностей вистачає на стабільне підтримання 32 із 35 км. З місця T29, на мій подив, стартує, дай Боже. Не як динамічний ВТ, але достойно. Якщо є можливість і бажання, ставити турбіну і полетіли. Як я сказав, якщо є бажання, тому що на 105-му калібрі від стабілізатора далеко не на всіх картах хочеться відмовлятися. Так як стабілізація від повороту башти складає 0,18, і це або на це накладається розкид в 0,4 і час зведення в 2,6 секунди. І якщо ви промахнулись, КД не 6 секунд, а 11. Ну тобі ж ви розумієте різницю у комфортовій стрільби. Так, цей звір не такий страшний, як його малюють, тому що в упорі, а в цілому по цимбалах. Але буквально 150 плюс і усьо, не так райдужно на світі жити. Які ж у нас є переваги 105-го калібру? Альфа 320 уже не так круто, як у 2014-му, але добре. Пробиття базовим 198, усі прихильники культу без голди можуть лікувати.
Так ще й тип снаряду ББшка. Пробиття голдою 245, і це знову підкол. Тобто, якщо ви плануєте грати only на голді і швидко пройти T29, ну реально 90-й калібр підійде не гірше. Що я помітив? Коли закидує до однокласників, то 105-й калібр заходить тільки так, а от з вісімками і вище, нехай пробачить мене культ альфи, мій вибір падає на прохідну гармату. Нехай і робити кусь-кусь, але частіше і влучніше. Так, якщо бої затяжні і є де стати від башти, все буде окей. І при такому розкладі, тобто на топовій гарматі. Але при турбачах відсутність балансу між перезарядкою і альфою при опосередкованій точності даються в знаки. До речі, час зведення понерфлений лише на топовій башті, тому що у стоці він має показник багаторічної давнини. Само собою залишатися не раджу, тому що це і мінус ХП, і ще мінус ДПМ, воно того не варте. І це, до речі, уся різниця у баштах, тобто за ТТХ бронювання вони ідентичні. Нащо ще одна така у дереві модулів, я не знаю. Чому я називаю башту відносно міцною? Ну, все ж таки, маска 279 мм в центральній частині, обідки під 600, щоки 270, 290 і всього-то маленький лючок. Ну от раніше так всі і думали, шукаючи можливість хоч якось напихнути у корпус. Але не зараз. Тільки но перед тобою противник із 120 плюс калібром, рахуй, що перший для прицілювання, а всі інші роздеруть твою кришку. Плюс ніхто не відміняв кумисики, і тепер ними ніхто не нехтує. І куди ж без 220-мм моноброви. До речі, це єдина згадка про тогочасні 9 і 10 рівні. Олди, думаю, розуміють, про кого мова. Ну, тобто про ті танки, які колись були в гілці прокачки T29. Безперечно, на Т-29 ця башта ще нормально виглядає, на відміну від Т-30 на своєму рівні. Питань немає, але ну щось уже не те, не те. Ну а корпус що? ВЛД 170, кулеметне віконце 85, НЛД 130, фронтально рвуть і танки 6 рівня. Бортіна 76 мм, в цілому непогана бортіна для танка 7 рівня. Який висновок по сімці? Серед однокласників до цих пір один із найкращих, але коли закидує до вісімок, а тепер зачасту саме так, кудись зникає його крутість і запал, особливо якщо противник знає куди і чим <laughs> ш'ється його башта. Ох, Т-32, дірка біль в моя жопа.
Як же ж палахкотів мій сракатан після переходу з T29 на оцей кусман. Суть у тому, що за винятком броні у 32-ки тоді нічого і не змінювалося суттєво. Тобто концепція міцної башти зберігалась, це було круто, але що толку від неї, коли противник банально клав великий товстий на ваш вогневий потенціал? І все тому, що гармата Ctrl-V, Ctrl-C, а рівень плюс 1. Дуже дивно виглядало, коли Савок третій катав з кращою стабою і майже такими ж параметрами точності і ДПМом. От тільки незадачка. Альфа у Йосипа III 390 і пробиття звичайним снарядом 225 було, а у вас 198 мм пробою з паршивою альфою. Щоправда, на свій час вона не була критичною. Але те, що ви давали пайку раз в 9,5 секунд і могли або не пробити, або не влучити через невідповідний комфорт ведення вогню, що, до речі, і робило Тигра другого кращим вибором, накладало суттєвий відбиток на сприйняття цієї машини. В моменті ВГ взялися за нього, але усі ми знаємо, як вони працюють. І Т-32 <laughs> отримав речі першої необхідності, але із запізненням на 4 роки. Йому докинули пробиття 10 мм, чисто, плювок. Гусь, який був пільговою машиною, мав 204. А нам зробили 208. КД на секунду зменшили, і саме важливе, що реально чуттєво проапалось, так це стабілізація від повороту башти і час зведення. Шкода, що їм тоді ніхто не сказав, що це ще й розкид за компанію треба було брати. Ну нічого, зачекаємо ще 2-3 роки. І уже зараз, коли Альфі 320 пора на відпочинок, серед ВТ-8, гармату Т-32 ВГ вирішили реанімувати. І у них це, чорт його за ноги, вийшло. От тільки проблема у тому, що тепер це і не цікаво на фоні перегонів озброєння, і не завжди дієво. Мова про ДПМ і здатність розмінюватися, якими нагородили восьмого американця. Бо раніше, ну що, проти ІСа було важко, він вам 390, ви йому там, умовно 320. Або якась там ПТшка 400-500, ви 320. Але ж були такі танки, як КВ-4, Тигр 2, 110, Охо, СТшки різні. З ними усіма ви нормально могли собі піти у конфронтацію. От тільки це 2014 <laughs> рік був. І, блін, оте, що потрібно було дати йому тоді, вам дали зараз. І дали майже усе для комфорту стрільби. У вас тепер нормальна стабілізація, не лишня, але нормальна. Час зведення 1,7, розкид 0,34, ДПМ 2700, пробиття базою 218. Боже, 7 років пішло на це.
Ну, може, більше пішло, це 7 років від того моменту, коли я почав прокачувати Т-32, з того моменту, як я почав викачувати Т-32. Голду підняли, але на якихось смішних 7 мм, безкорисна пулька, от саме пулька, а не снаряд. І знову до вище перерахованого додаються кути і міцна башта. Але ж ви розумієте, що час уже не той, уже ну трохи не те. І зрозумійте правильно, на фоні того, що було, це прям кайф. Але то спогади геймплею, як я вже сказав, 2014-15 років, а уже 2025. Т-32 грається, але нахіба і навіщо? Не знаю. Мобільність зазнала мінімум змін відносно попередника, вісімка буквально трохи жвавіше стартує і підтримує стабільно уже не 32, а майже усі 35 законних. Прохідність і потужність змін не зазнали, гусениці вже є обов'язковими до прокачки, навіть попри те, що загартування все одно повинно стояти. Просто можна спочатку башту відкрити за рахунок того, що стоїть загартування, а потім уже каточки під кінець дослідити. Відразу раджу мати в запасі 22 тисячі на башту, бо це габела, там хоч шпаківня невелика, але майже уся є однією уразливою зоною. Нереально грати навіть проти шісток. А от до топової як таких питань немає. 290 мм маска, щоки від 300 до 400, лючок невеликий і зачарований. Думаю, не тільки я чув влучення, тобто дирку зробив, а дамажки німа. Плюс він ховається при грі від рельєфу і має округлу форму. Фронтальна проекція корпуса в цілому по аналогії до T29, ні ВЛД, ні НЛД не є перепоною для однокласників і не тільки. Єдине, що якщо ви розташовані вище, Т-32 б'ємо у ВЛД, тому що нижня лобова матиме рикошетний кут. Ну, коли корпус припіднімається, то преміальний снаряд на автоматі заряджається і ніхто не відміняв 160 мм кулеметне віконце. Бортом користуємося, як і на T29. В цілому, на сімці ти практикуєшся, а на Т-32 здаєш екзамен, і зараз його можна здавати. Машина готова до експлуатації цілком і повністю, просто не той рандом, і ви вже не ті. Не викликають машини з альфою 320 постійного інтересу. M103, тачка, за кермо якої я так і не сів свого часу, і слава Богу. Дочекався апу і вже після попередніх махінацій пролетів без проблем. Але можу поспівчувати усім тим, хто ще тоді у стоці отримав ту саму злодовбучу 105 мм до апу. Я б не витримав 198 мм на 9 рівні із КД <laughs> як для Альфи 500. Зараз ж ситуація більш благоприємна, але однако на дев'ятці стартувати з Альфою 320, так ще й без пробиття, а на восьмому рівні підкреслив нікчемність голдового підколу, це задоволення дорогого вартує. Мова про нервову систему, яку до пари непогано добиватиме стокова башта, де вас і в щоки, і в лоба. На екрані Collision, там тупо суцільні 180 мм болю, страшно вирубай. На превеликий жаль, затерпіти доведеться на 50 тисяч, тому що перед баштою ВГ втулили прохідну гармату, яку не покращували на відміну від Топ-Гана. Так що у вас буде момент насолодитися гарматою, яка настоювалася десяток років. На жаль, тут не як з вином. Хоч альфа здобуває свій нормальний вигляд для 9 рівня, тобто 400 одиниць, у вас знову просадки по стабі, часові зведення, розкидові, загалом по усьому, що сприяє комфортові ведення вогню, а також ріжеться ДПМ. Але по відчуттям, за рахунок того, що на кінець то не летітиме по 280-300, негатив якось відразу тамується. Тим паче, кучність непогана, це вже початок підготовки до Е5. І коли ви в упорі, а саме так треба грати на ВТ, заряджаєте кумис в 340, можете бути певні в нанесенні шкоди. Це також невеликий плюс до закриття очей на середню шкоду у хвилину. З моменту дослідження топової шпаківні перед тобою просто нормальний ВТ, без чогось супер-пупер унікального, ну окрім кумиса в 340. І в теорії, так як T110E5 досліджується через двигун, таким сетом модулів можна й пройти M103, що я років так зо два назад і зробив. Тепер я повернувся і розумію, що упустив весь цимус 9-го американця, тому що Топган – бімба ракета, ще й зараз, коли є і модернізація, і експерименталка. Альфа так і залишається 400 одиниць, ну калібр 120 незмінний. Зате ДПМ виріс на 320, майже на пайку, КД при такій разовій шкоді складає 7,9, це уже з урахуванням пайка і комірки під звичайний досилач. І ніхто нікуди не забирав 340-мм кумис, ба навіть більше. Тепер є змога грати базою. ББшка 258 мм зі швидкістю 1067 метрів на секунду нікого не залишить байдужою. Кумис летить аналогічно. І на цьому ще не все. Стаба від повороту башти стає майже еталонною, та й під час руху й поворотів нічого така, зважаючи на параметри точності 0,33 розкид і 2 секунди час зведення. Може здатись, що останнього недостатньо, але на практиці при такій стабілізації, яка в нього є, більше чим. Гармата дуже крута. Єдиний мінус, хоча навіть не так.
Погіршення у порівнянні з попередниками – це кути. На М103 гармата опускається вниз на 8 градусів, що уже само по собі відчувається після Т-32. А тут ще й силует високий. Тобто на середніх і крутих схилах цей показник буде неповноцінним. І до цього потрібно бути готовим. Що не менш круте, як ваша гармата, так це ХП. У дефолті це значення складає 1950 одиниць. Модернізація, загартування і вуаля 2200. Тобто лише на розміні багато хто непогано реалізує М103. А у американця є ще ж погрішність на бронювання. Так його не лишнього, що у башті, що у корпусі. Але за рахунок стаби у вас прекрасно виходитиме вішати на піввіртухан і швидко мансувати, відкатуючи за укриття. З глобальних уразливих зон фронтально. Лючок, який важко приховати повністю, і він взагалі картон картоном. Кришка, яка вишибається 120 плюс калібром, але знай, раніше було гірше. Скрін зліва зверху, да, нагадує ситуацію у стоці. Тільки це вже топова башта, просто 7 років тому. А потім у нас підбашне кільце у 220 мм іде і НЛДшка. ВЛД благо справляється із своєю задачею за рахунок заокругленої форми, а в цілому туди не те, щоб важко пробити, особливо якщо на голді, але оця сегментована проекція добряче захищає від шальних. Ну а бортіна здала назад відносно того ж самого Т-32. Так, її закриває здоровенна гусениця, але ось перша проблемна зона, а тут друга. Це якщо противник на кумисі або на калібрі 150+. А ще ти міг помітити довбане підбашене кільце, яке і від борту не дасть життя. По мобільності знову питань немає. 34 максималка за ТТХ, ми її набираємо? Набираємо. Робимо це швидше усіх попередників і стабільно підтримуємо своє пікове значення. Інше питання, чи цього вистачає на усі випадки життя. Ні, але за рахунок крутої стаби ми віддаємо цей слот під турбіну, тобто слот, який міг би піти під стабілізатор. Шліфуємо зверху навичкою знавець двигунів і вже летимо 40 км. У М103 є усе, щоб почувати себе нормально у нашому рандомі. Прекрасна гармата, нормальна кількість ХП, динаміка. Так, бронювання далеке навіть до чогось хорошого, а не до ідеального. Але якщо ви принципово не йдете на 10 рівень через баланс, 103-й прекрасний агрегат, щоб на ньому осісти.
Всього то у 185 тисяч обійдеться вінець гілки. Навіть награтися на m103 не встигнете. Ну нічого, можна продовжити на T110E5, тому що він у всьому більш допиляна версія свого попередника. Гармата еталонний еталон, нехай альфа все ті ж 400 одиниць і як закон підлості летітиме 360-380, але це буде кожні 7 секунд. Із заздрісною влучністю, так як параметри точності 0,32 розкид, 1,6 час зведення. І це накладається і на без того шикарну стабілізацію від повороту башти і нормальну під час руху і повороту шасі. Так, навіть на ходу можна вести вогонь. Звісно, не із 100% вірогідністю влучення, але явно більшою, аніж на 95% інших ВТ-10. Кучність, до речі, також нормальна, що сприяє загальному комфорту і реалізації. Снаряди Слава Бургера не зазнали змін, тобто база Бебка 258 мм, голда Кумис 340. Обидва летять 1067 метрів на секунду, що і без навички на пришвидшення польоту непогано, а з нею най буде. Треба ще відзначити хорошечну швидкість обертання башти, яка допомагає різко повертатись на противника, видавати шот і точно так же різко мансити після пострілу, щоб противнику важко було вицілити уразливу зону на тій самій башті. Можна сказати, що оцей пентхаус зверху – це ахілесова п'ята Е5, або його єдиний мінус, але це одночасно і те, що утримує його в балансі. Колись наше ком'юніті уже наплакало на її зашивання, так після того він пенетрірував весь рандом, не маючи собі рівних, і всі знову плакали. Можливо, і хотілося б її підрізати б трохи, але точно не забирати, тому що тоді фронтальна проекція башти Е5 стає майже неприступною. Уразливі кришки відсутні, щоки мають позамежне значення, маска лише іноді десь показує 310-313, але ну не з вашою удачею туди стріляти, а вся її інша проекція це 400-700. Так, поза маскою збоку, що ліворуч, що праворуч, видніються смужки 210-240 мм, але я повторюсь, еталонна гармата з прекрасним комфортом ведення вогню і файним поворотом, файною швидкістю повороту цієї башти. Ніхто не буде чекати, поки ви прицілитесь. З цього і слідує, що лише лючок і дозволяє це діло балансити. І я розумію, бісить, коли проносять кожною пайкою, коли ви на Е5, а коли проти, дай Боже, з третьої пробити. І да, приховати його не можна повністю не тільки через висоту самого лючка, а й через кути в мінус 8. Тут та ж сама фіча, що і на M103. На середніх і крутих цей показник є неповноцінним, і це знову ж таки важіль балансу. Що стосується корпусу. ВЛД уже майже зовсім не боїться звичайних снарядів і навіть гідно протистоїть 340-мм кумисам. НЛД також стало підтанчувати краще, ніж на попередникові, але без фанатизму, і в загальному його показ буде означати втрату ХП. Борт застосував карточку реверс, і тепер нижня частина 44 мм, що смішно, <laughs> тому що при мінімальному довороті вишибається кумисом або танками із 132 плюс калібром. А верхня частина 76,2. Хто не зрозумів, чому реверс у M103 було навпаки. В цілому, як для універсала, броня не викликає нарікань, як і мобільність. При зменшенні маси на 3 тонни Е5 отримав зверху одну кобилку і крапаль кінських сил, а ще максималка сягнула 37 км, тобі ж додаємо турбіну, бажано у комірку на рухливість, знавця двигунів і вже їдемо 43 км. Причому і стартуємо добре, і стабільно на постійній основі підтримуємо цю максималку. Зміну прохідності не відбулося, тому і більш маневреним 10-й американець не став відносно попередника свого. І хпшками на його фоні похвалитися Е5 також не може. Тут доволі таки звичне значення нас очікує 2200, і раніше до появи експерименталки ще й було ось таке питання: загартування чи компонування все-таки? Тому що Е5 критувався, дай Боже. Тепер це питання можна рахувати закритим. Ну і огляд. Його озвучую тільки тут, тому що у сімки і вісімки з цим усе паршиво, а дев'ятка лише за допомогою модернізації бачила 445 з невеличким хвостиком. А тут башта в стоці 400 метрів, що без модернізації дає змогу побачити 451 метр, а з 464. Тобто ще й за рахунок цього можемо фармити відмітку. І того, якщо ви розумієте, яка вакханалія робиться на 10 рівні, і однако купуєте T110E5, єдине, що може вас засмутити, це бронювання. Ну, зокрема, лючок. У всьому іншому це дуже крутий універсальний ВТ з яскраво вираженим геймплеєм. Ну, а гілка проходиться дуже просто, без згорання жопи у 2025-му, а в кінці отримуєте реально танк, <laughs> а не якийсь сарай. От такий у нас вийшов з вами огляд.